Периндопрес? Ой, я не бачу. Так, значить 4 мг, 1,5 і 5. І 5. Ну, він мене встраює, більше й не нужно.
Друзі, бігла сюди, як скажена. Матуся зараз у лікаря спілкується. І лікар зателефонував таткові спитати, що він від тиску приймає, бо від тиску він, мабуть, уже годів 40, як лікар йому ще в місті Харкові приписав. Дякуватиму тому лікарю, він насправді врятував татка і насправді йому приписав ті ліки, які допомогли йому від головних болей. А татко сидить, нічого не чує, трубку не бере. Телефонує матуся, швидко біжи до татка, скажи, що дзвонить лікар і нехай візьме трубку. <laughs> Друзі, я на всіх парах прибігла, спека страшна, зараз обід. У нас знову просто, ну, в тіньочку вище 30, дихати взагалі нічим. І оце я пробіглася, взяв він трубку і зараз спілкується з лікарем. Вона розпитує, які він ліки приймає. Слава Богу, більш-менш все краще. Роблю йому сольові компреси на 20 хвилин, наче як мені порекомендували, в нього ж коліна почали боліти. І на здоровій нозі коліно почало хворіти. Татко йде. Ну, я його не можу знімати, бо він без футболочки. У мене в будиночку я все відкриваю. Відкрите, все одно свіже повітря гуляє, воно якось провітрюється. А тут все запаковане, вони говорять, ми за ніч остудили хатку і не відкриваємо нічого, щоб було прохолодно. Але насправді, коли двері відчинені з форточками, набагато краще, тому що хата провітрюється. І у них зараз просто тут стоїть, ну, як в парілочці. Татко дома, що він буде в тій футболочці, а знімати я ж, звісно, не можу попитати його, <laughs> бо там на прямий ефір жіночка написала, просимо татка, хочемо з ним поговорити. Ну, воно коли болить, воно не до розмов. Оце те, що вони тепер їдять, ви бачите, кускус пшенична із твердих сортів пшениці тільки можна йому. Крупа ячна, булгур, отакий от пшенична. Банани, я знаю, при артриті не можна, я прочитала. Цитрусові, здається, можна. Я ще повиписую окремо на листочок матусі, щоб вона знала, що можна йому, що ні. Покупили, це ще не все, будемо ще брати, то що було.
403 гривні, 4 пачки крупи, 2 апельсини, 3 банана. Ну, тут я бачу ще ліки. Татко поспілкувався з лікарем, я піду додому займатися своїми справами, а матуся вже прийде з лікарні, ну тоді я прийду вже. Ну, попитаємо, буде вона відповідати чи ні. Просто побудемо разом з ним. Нога спухла, ну, звісно, що не повністю, ну, хоч не така величезна була, що в нього 45-й розмір тапочок, взагалі не всувалася нога. Болі все одно приймає обезболюючі, особливо вночі страшно дюргає. І колір. Я думала, якщо потемніло, палець отакий весь синій був отак навколо, я злякалась, ну, думала вже все. Але виявляється, що він може посвітлішати. Я думала, якщо вже потемнів, то вже все. Підлікували, дякувати лікарям із Ситенко, ті, що знаходяться зараз у нас. Вони все, йду. Обуваємо і йдемо додому. О, як гарно! Ну, що значить в будиночку, коли все закрито? Так, на сонці жарко на вулиці, але коли в тіньочку та ще за куточками, завжди таке повітря свіже дме після цієї спеки. Поки я тут, я хочу показати вам лаватеру. Це щось неймовірно сяюче, феєричне, пишне. Ну от ті люди, які писали: Ірочка, полюбили лаватеру, також посадимо вдома. Садіть. Говорили, що є ще біла, але ну от біла мені не дуже. Вона нарядна, класна. Ну от мені хочеться, щоб саме рожеві отакі цілі рядки росли. В кожного ж свої смаки. Так, і мені рожеве чомусь більше подобається. Отут, мабуть, тільки розцвіли, тому що темно рожеві. О, як вони ніжно хвилюються на повітрі. Вітерок, я б і не сказала, що сильний, так, приємний. Чи я вже звикла до цих вітрів. Ви подивіться, що робиться, друзі. Це щось нереально гарне. <laughs> Це взагалі раз, два, три, три кущі. Ну, звісно, що в одному кущику там десь по два, по три вилізло в нас насінини. Тому тут в одному кущику десь три кущика, отак ось. Ні, ну вони класнючі. Ну, оці вже давно ж розквітли, вони, бачите, які світлі. Да, я не думала, що вони так пишно квітуватимуть. Мені цікаво, чи довго вони цвістимуть. Бутони ще є. Я бачу, бутонів багато. Так скільки осипається, небагато, але зайві самі себе очищають. Не потрібно ходити, ото щупати. Прекрасна квіточка. Так що, хто полюбив, покажу ще раз. І навіть той, хто ще не полюбив, я думаю, вже полюбить. <laughs> Ой, яка краса! Я просто в гарному настрої, тому що таточки хоч трошки, але легше. Звісно, ноги болять, але це така хвороба, воно болить в нього завжди, те серце, голова і ножки, але підлікували і зараз краще. А лікували як? Ото ліки, мабуть, ті, що на столі, я тільки що знімала, вони у почках затримують мочову кислоту і вона не поступає до ног. Тобто не виробляється взагалі мочова кислота завдяки оцим пігулкам. От, вони її стримують. Ну і тим паче ж не їсть, повністю виключили всі продукти, які гонять оцю мочову кислоту. Чим менше кислоти на ножку, на стопу буде кров'ю гнати, тим запалення буде пошвидше проходити. Ну, а запалення пройде, то і болі приутихнуть. Перчик у неї причудовий, ну нехай матуся прийде, потім разом з нею зробимо огляд. Я вже вечірком сюди заскочу. Поки у татка краще, але слабкість і чаще він спить. Оце посиде перед телевізором, це ще улюблена справа, грамулечку. І знову йде лягає, вимикає телевізор і спить. Це щоб таке було, друзі, в нас взагалі не буває, щоб він без телевізора чи пішов відпочити, чи поспав. А це вимикає і спить, спить, ну, можливо, такі ліки, що викликають сонливість. І без костиля став ходити. Я сподіваюся, що люди все-таки не будуть йому робити замовлення, бо їм дуже потрібно і вони не хочуть нічого слухати. Навіть я з деякими людьми розмовляла, що ну вже не ті сили, ну можна знайти якусь людину, що зробить. Ні, не хочуть слухати, психують і йдуть до татка, що твоя донька виступає. <laughs> І все одно, ну це капець, це капець. Ну, бувають люди такі нагленькі. Тому, якщо він зараз в подвалі подихає тирсою, отією пилюкою, і потопчеться на ногах, будемо ми знову в лікарні. <laughs> Тому все-таки прошу, уже ну скоро 80 років, друзі, така тучна людина, важко вже в подвалі робити. Тим паче, що матусі ж весь час треба щось допомагати. Він з відер, там по пів відеречка виносить, він потрошечку їй допомагав. Тому в підвалі, навіть якщо якийсь буде заказ, я приходжу, підвал замикаю, ключі забираю, і той заказ буде лежати отут. Ми чекаємо матусю, потім розпитаємо, що там лікар їй сказав, і подивимося, які ще ліки приписав. Дякую ще раз велике лікарям за допомогу. Таточко більш-менш краще себе почуває. Мені тисячі людей пишуть і в коментарях, і в повідомленнях на Viber. Бережи татка, друзі. Так, щоб зберегти татка, просто треба не брати оці замовлення на халяву. За кілограм печива, за пляшечку коньяка, за Баночку меду, за баночку молока, <laughs> зробити стіл, вікно, вулики, отремонтувати велосипеди, поточити ножи, покосити траву. Це безкінечний процес за кілограм печива або пачечку кави. <laughs> Там що тільки не приносили, але ж ви знаєте, що щоб зробити якусь справу, треба буває неділю, буває місяць. Ну і так все життя прогайнуло. Тому бережу свого татка як можу. Дивіться, що я ось йшла. Росте за подвір'ям у нас абрикоска, сама проста, їх там чагарнички вже наросли. І, мабуть, уже по 100 рочків. Це прості абрикоси, які ні з чим не скрещені, вирощені природою, а не людьми. Друзі, єдині абрикоси, які не хворіють, завжди отакі жовтенькі, без болячок. І кожного року є абрикос. І вони в травички там насипались, люди приходять, збирають, воно ж смачнюче, корисне, хочеться, а абрикос немає. Або мороз, або моніліоз, або ще якісь причини. Подивимося на наші старесенькі абрикоски. Вони такі солодкі, такі класнючі, друзі. Ну їх треба мити, бо біля дороги. Біля дороги. О, така класнюча. Ой, солодка, як мед. Зараз оси почують і відразу всі будуть тут. Так, ну до зустрічі з матусею. Друзі, я вже прийшла до матусі, а тут такі аромати стоять, мабуть, вона щось готове. Вона вже сходила в лікарню, взяла і виписку, і з лікарями поговорила. І вже щось готує. Зараз ми подивимося, що вона там смачненько на весь будиночок. Ну, ви уявляєте, вона вже щось смажить за смажечку. Матусенька, привіт! Ти тут не запарилася?
Де ти взялась? Привіт, привіт.
Я тут тебе зранку вже чекаю з друзями. Ой, вона тут, мабуть, і варенички.
Да, варенички з красною порічкою. Ти рано прийшла.
Та я не хочу, жара така, Маша.
Да. Ось варенички наварю трошки і борщ.
А що це за часничок?
Борщ без м'яса.
Ага, яка молодчиночка, дієтична.
Дієтичний.
Отак, вона до дієти привчає татка, готуємо тепер все без м'яса, тому що від м'яса закислюється дуже організм наш і повністю ото на ножки дає запалення.
Кислота. З'їздила в больницю велосипедом, взяла виписку, з'їздила до сімей, назначила ще таблеточки. Ну, лічиться, лічиться.
Угу, усе поробила, все. Ну це, я ж говорю, моторна лодка. Та яка там моторна лодка? Вона як комета туди-сюди.
Одно розстройство, що в городі все пропадає. І вчора ходила, ходила, вже ходила, ходила.
Поливаю, дивлюся
Трошки щось є, ма, тут уже треба. Ой, яка краса.
і та біла крилка опять. Я обриваю листя нижнє курям.
Їй небагато.
Ну, поки не травлю. Я обриваю листя, може, хоч яка капустинка вже ж зав'язується, цвітну вже вирізаю, он, вчора з яєчками жарила.
Да. Да. Угу. Я думаю, з білокрилкою вже боротися.
Ну, зараза ця, это ж вообще караул.
Це взагалі щось жахливе. Бачите, як ми в пляшечку томатик заготовлюємо.
А то я заморажую, щоб відкрию ту.
Да. Бутилочку.
Відкрию банку 1,5-літрову или двох. А куди?
А.
І ото у бутилочки розділю.
Ну це ти вперше, да, в пляшечках заморожуєш?
Ну, я вже давно заморажую, я не думала, що це мені сказали. Так, і молоко заморажую, все заморажую.
Ну да. Бо вона ж варила завжди і в трьохлітрові банки закривала томатний сік, а потім побачила в мене, що я просто в пляшках томат, а він же свіжий, на борщ, на рагу дуже смачно, коли зі свіжих помідорів.
Все заморажую.
Дивіться, який перець заморожений.
А так ще пропаде, як відкрий банку, а воно.
Оце її порічка. А це з її корови, да, ма? <laughs> Корову маєш.
А то ж кефір не доїли, так я на вареники.
Правильно, татко тепер кефір, все без м'яса, водичку замість напоїв. Ото так ми зараз годуємося. Ну, таткові вже трошки краще. Так, болить нога, там щось приймаємо, лікуємося, але ця...
Та як буде придержуватися дієти.
Да.
А так як вчора він каже, піджар цибульки мені, ето караул.
Ну, йому вже захотілося, значить, почав в себе приходити.
Хай трошки тушиться, давай вийдемо, бо тут жарко.
Давай вийдемо, ні, прикрути його.
Тут жарко. Каже, цибульки, каже, сейчас. А вчора рибку брала. І оце ж готували шарами, як оце рибка, картошка, цибулька, ну таке вкусне.
А, це блюдо, я їй сказала. Друзі, карасів накладуєш, потім картоплі, цибульки, ну, яка різниця, цибульки дрібненько ріжеш, масличка додаєш, грамулечку олійки капнути для запашку і молочком, да.
Трошки. Ну, я купила хек. Водички, а потім молоко, як уже стушиться.
І в сковорідочки оце, чи в пательні, воно все оце тушиться з рибкою, слоями.
І бистро, і бистро, і вкусно.
Можна зверху на це все знову покласти рибку, потім знову слой.
У мене два слоя було, ну, Багатовато рибки, треба більш картошечки.
Ну, це божественне блюдо. Там сок такий, ну, молоко і риба.
Вкусно, да.
Звісно, що воно дуже смачненьке.
Юшечка добра, та юшечка добра.
Юшка, да. Там і картопелька, і цибулячка. Ну, я думаю, морковочки можна потерти. Та туди що?
Обрізала вчора, ти бачиш, те біле.
Да?
А диви, який кущик білої тії пішло, бачиш як? Даже з листочка.
Ти оцей?
Да, даже з листочка, ти бачила?
А, я ж говорю, це те, що чорною ніжкою хворіла, в неї навіть це прийнялося.
З листочка ж диви, як кущик іде.
Бачу, бачу.
Інтересно, бач, тикнули так. Та ну для проби.
Оцей листочок, той, що вона поклала сюди в земельку.
Для проби.
Виросло воно, почорніло все отак, і знову почали відростати з почорнівшої ніжки молоді пагони. І розрісся оце вже такий кущ.
Для проби. А що це засиха?
Да, це засихав в неї горошок, ви дивіться.
Не дуже воно засиха, де засиха.
Та де не засихав, воно повністю гілки висохло.
Ну, треба новий горшок та тикнути. Як воно така жара, на двір не хочеться виходити. Управилась утром, вечором полила.
Да.
І куди виходити?
Ага.
Он їсти заготовлю і сидимо в хаті.
А, ну за татка що, сказали просто дієти притримуватися, ну і ті таблеточки, що кислоту притримують, і все, да? Поки нічого.
І
А, через 2 неділі здати аналіз на оцю.
через місяць вона сказала, 2 неділі мало.
А через місяць здати на кислоту.
Сімейна. Здамо, вона зараз в відпуску.
Угу.
Через місяць здамо кров і місяць питиме таблетки.
Угу.
І від серця п'є, понаписувала ще.
Мама за татусиком, знаєш, де спостерігаємо? В дзеркалі.
Зеркало.
Да, ми його бачимо. Ми його бачимо. Ну, як тобі жара наша? Тобі приємно?
Страшне, кошмар.
Це страшне.
Мені так днем оце позавчора було плохо. Я до 15 минут п'ятого лежала, ніколи не лягала, а то просто в мене давлення понижене.
Угу.
Воно зараз, я не міряла. У мене в жару понижене давлення.
Я знаю, да.
Понижене дуже. А зимою повишене. Сосуди, мабуть, ж.
Каву п'єш, не допомагає, да? Не допомагає.
Нічого, ні чаю, ні шоколад.
Ну, то, що це напій.
Ні.
Ні-ні-ні-ні.
Жара, сосуди розширяються і давлення понижене.
Я дивлюся в тіньочку, написано 42 на коридорі. Я чуть не впала.
Ну, в тіньочки прогноз сказав, що в тіньочок не дивіться, як на сонці градусник, ви на нього не дивіться, каже.
<laughs> Да, це 150, да.
Тому що є 40 і 50, а треба дивитися от зараз у тіньочку. Я там і просень, ти бачила.
А я хотіла спитати, що то ти нацепляла?
Отож хотіла, щоб розправити, ну нема такого високого, нема такого високого, щоб так одіялом закрити.
О!
Я простинь відсіль поцепила.
А ото у сусідів чи клійонка, чи сіточка.
Ну, напевно, ж куповане те, що захищає сонце.
А, ой, іди помішай.
Що чорне?
Да, та я не знаю, чорна сіточка.
Як воно? Що чорне, як воно захищає?
Можливо, там якась сіточка, і воно не відбиває, а захищає. Сусіди на величезне вікно повісили якусь куповану сітку від сонця, чи сітка, чи я не можу зрозуміти здалеку. І так класно, тепер там у них тіньочок. А матуся взяла ковдрочку, зараз ми вийдемо, ходімо, мама, вийдемо, покажемо.
Все, я виключила, хай картошка ще кипить.
Там на вулиці набагато краще.
Я картошку вимачую у воді. Крохмаля той білий, і вона тепер довше кипить так хорошо, да.
Так ти так завжди робила, навіть коли.
Ось диви просто, як поцепила, і тут темненько, бач, як гарно.
Де?
Он. Он, і он, бачиш, під низ.
А, ти ще одну простинь. Тю.
Тому що дуже пекуче сонце, а цей коридорчик накаляється, двері не можна відкрити.
Так а оце що?
Отож я пробувала, шукала, шукала.
Ви подивіться, що тут за система ніпіль.
Шукала, шукала, спочатку принесла граблі. Принесла граблі, ось.
А, ось граблі лежать.
Широченьке, щоб одіяло.
А.
Граблі короткі. Лазила, лазила. Знайшла оцю чепуху, що обрізає садок. Ну так розправи же ні на що.
От, друзі, оце приклад.
Гвоздик треба, а гвоздик не заб'ється, треба шурупчик. А шурупчик, щоб зробити, це треба йому лізти на драбину. Якби дав мені отой шуруповерт, я б сама зробила.
Оце, друзі, без чоловіка. Спостерігайте за двома жіночками, які мучаються страшно без чоловіків. <laughs>
Я вчора не встигла, я б зробила. Лена Дубовичка прийшла, і Алена подружка зайшла, і ми довго з нею общалися.
Ага, ага. Да. А, так ти ще хочеш доробити, да?
Ну, треба гвоздики завісити. Диви, бідна птичечка, треба на сьогодні похорон.
Мама.
Маленьке. А де воно взялося? Тут і лежало. Видно, може, воно водички шукало, не знаю. Я думала, синичка.
Та ну водички ж повно, в нас же ж ставки з річками.
А чого воно здохло? І таке я й не бачила коричневе.
Може, хвороба якась.
Та як воно все тровиться. І
Та ну пташкам же ж нічого, он мої п'ють цю отруту. Воно букашки навіть не погибають від цієї отрути. Всі горобці живі, здорові літають, а одне.
часник вибрала вже. Хороший.
Ой, матусенька, а я й хотіла прийти сказати, давай виберемо часник, подивимося, хороший, говорить.
Хороший часник. Я вибрала хороший. Ще рвати треба, смородину обривати, ну хай ще стоїть. От пошли гляне, жовті помідори ти пропадають.
Тоді на сьогодні все, а огляд городу я покажу вже окремо. Зараз вона щось покаже цікаве дуже, і ввечері я прийду і повністю зробимо огляд.
Вчора все. Он доцвітав, бач, красненький доцвітає. Жовтий ось доцвітає, оцей вже обрізала.
Ма, ти обрізала? Ой, ма, не так, я ж тобі говорила, разом з оцими листями.
Обрізала. А як? Ну так треба обрізати, що його довго обрізати.
Ось бач, полізли, оце над ним. Да, над ним. Над отими пагонами молодими.
Угу.
Ох, яке дебеле.
О. <laughs> Дерево.
Ну, а це хай.
О, бачиш, ось і ось пішли новенькі. Це ота кучерячечка феєрична, що помаранчева, і отак ось аж звисають гілочки, не такі, як оці звичайні. Ой, які зірочки повернулись до нас, мо.
І красненькі, які красиві. Це ж старий кущ, все його собираюсь викинути.
Ага.
Ну, хай цвіте.
Ну, він і насправді якийсь неефектний.
Цвіте. Ну, він давній вже, старий, які ми старі, такий цвіток.
А, він. <laughs> Матусь, не говори так ніколи. Та ти прекрасна жіночка.
А оце молоденький відріжу і посаджу.
В сарафанчику фіолетовому.
Ніколи зайняться, жара вбиває все.
Як та квіточка.
Невозможно просто.
Ну, нічого страшного, якось переживемо.
Жара.
Тут залишилось уже 2 місяці, якось перетерпимо.
Кошмар.
Як подумаю, як наші ото чоловіки отам на передовій, на відкритій галявині. Оце страшно. Мене просто.
Я не знаю, як вони, отака жара, і от день і ніч гуде, день і ніч.
І я не знаю. День і ніч. Я то хоч якось вибирала час, щоб відео спокійне зняти.
Зараза, гада.
А тепер не можу, друзі. Я що не починаю, воно весь час тривога, ну просто винищують. Винищують і все, що їм потрібно. Коли це зупиниш? Мушок ганяєш, ну що, видно, скільки там градусів.
Та ти не вбирай її.
Тут же ж тіньочок у тебе повне сонце на тій стороні і біля прохолодного буде.
Це 25 чи 27 не.
Та ти що, не може бути.
Так воно в тіні.
Може, 37.
27. Буде 35 до верха.
Капець, ну це що тут та тінь якраз в обіднє сонце на тій стороні.
Що тінь? Я ще нема 30.
Немає ще 30, ну на вулиці вже нестерпно. Поховалися в будиночок, а огляд городу зробимо з нею ввечері, вирішила.
Невозможно, да. Невозможно, да. Вечірком.
Там дуже багато цікавого на городі.
Що цікаво є, що пропада цікаво.
Ну да. Ну, часник вибрала, ма, не прибідняйся.
Да, часничок вибрала.
<laughs> А що це, ма, таке?
Эти, що руки оброблять. Тобі надо?
А, стериліум? Та ні, в мене ще я брала пляшку.
Ти що вони гостили, коли не було.
На роботі, да? А. Ну, пошли ще борщ твій глянемо, і я піду. Головне, я прийшла дізнатися про татка, як ти себе почуваєш у ролі тепер і чоловіка, і жінки.
Як я оце з хати не вилазив. З хати не вилазим. Утром управилась і все.
Угу.
Так, зараз заправимо борщ.
Друзі, оце що без м'яса борщ, це нічого не значить. Він наскільки смачнючий, тому що і перчик, і капустка своя, дієтичне.
І дієтичний.
Єдине, що ми ото дивилися, хотіли без томата варити, а виявилось, можна.
Ні, я лью томату, ну меншенько я лью, то було.
Помідори, томат, просто грамульку, тому що вона літрову банку вбухтерила в ту каструлю.
Я півлітрове вливала, а зараз наливаю.
А зараз, бачите, он, ну скільки, 200 грам на стаканчик добавила. І буде такий борщ. А воно без хліба, легеньке, посярбав. Ну, після того, як татка...
Та без хліба як поїси голодний, ти що?
<laughs> Ну, він чорний хліб їсть.
Я без хліба не можу.
Ні, не чорний, а як ми ото читали ми з тобою? Зерновий чи не твердого помолу? Як ти говорила хліб? А, цільнозернистий.
Цільнозернистий хліб. Взяла я цільнозернистий, і він кусочок взяв і каже, кислий. Дивлюсь, другий тяне. Ну а який же ж тобі тоді хліб? Висівковий, це вообще.
Ну, просто кислий не годиться.
От і дієта. Він не кислий, я ось покажу який. Він мені вкусний. Так воно ж на закваски, на закваски.
Йому кислоту не можна.
На закваски і мука хороша, і цільнозерниста. Ось, диви який.
А, оце такий половинка.
Ну він як білий, бачиш?
Ну там повинно написано це. А, написано цільнозерновим борошном на заквасці.
Написано, написано. Да.
Ну, то на заквасці воно кисленьке.
Да.
Вони завжди висівковий їдять, щоб білий не їсти.
Ну ти ж мені Наташа знову московська сказала, що каже, та купи муки цільнозернистої, мука.
Та ну, ма, да.
І спечи. Та на що пекти? От таке саме.
Ми ж тут економимо і світло, і газ.
А він йому кислий, каже. Не знаю, мені добрий.
Кислий. Ну, так як я вам і говорила, що вони завжди притримуються в їді, і ото їли завжди висівковий. Білого в них немає.
Притримується, як вчора просив цибулі жареної.
<laughs> Ну ти ж не дала, не дала, все.
Звісно.
Ну, нехай просить. <laughs> Ой, друзі, і сміх, і гріх. Дожилися, дочекалися, ось і наш час прийшов хвилюватися за все на світі, що просто я не знаю, що сказати. Ну ладно, матусь, я вже тут розпарилась тебе, як в парілки, да.
Бо тобі жарко, іди, я ще нащупаю трошки окропчику, закипить, прикрутю і буду щупати.
Угу. А вечірком ми потім прийдемо, погуляємо, бо мені дуже цікаво, що в неї на городі на такій спеці. Ну, я рада, що вона хоч часник.
Мені жалко помідори ото жовті.
Да, абрикос. Ма, ну він один, а ті будуть. Ти бачила, скільки на ньому висять плодів? Він хоч і хворіє, а помідори, ну трошки помідори, може, вражені будуть. Обріжемо, на томат пустимо.
Ну, подивимося, може щось і буде.
А щось буде, ну.
Морковка хороша, буряк хороший, а от помідори оце огірки, мені ж огірки закривати. Ти що?
Ну да.
Вона ж без огірків не може. І от ви розумієте, що саме на її городі, ну і тут у сусідів, ну дуже сильно хворіє все. От у нас, ви бачили, і помідори стоять гарні, огірки не хворіють. Ну, можливо, перчики трошки там пожимались, ну не так, як оце на цьому городі. А чому я не... Може, що тут господарства багато у сусідів іде?
Пошли, я порву ще окропчику, хай закипа.
І дуже багато навозу. Ой, оце тут прохолодно.
Тут прохладно, ще закриваю.
Он він сидить. Рукою підпер голову. <laughs> І дивиться телевізор. Караул, да.
Зараз
Караул, жах, що вона там ще. <laughs> У нас тут весело.
нащупаю окропчику листочки і усі.
Боремося. Як, да.
І займусь варениками, так що приходь на вареники вечором.
Ой, які вареники тут від мучного, друзі, насправді не хочеться. Важко. Поправляюся, не можу зупинити. Воно ж гормони прут.
Борщ без м'яса, борщ без м'яса, то хоч вареник з'їмо.
40 з хвостиком, да, і вже
Часто варити не буду, ну зваримо так по два вареничка.
по два вареничка.
Не так, як ми можемо, штук 5.
Раз в неділю, да. А через годину ще штук 5, а через годину ще штук 10. Там же ж треба договорювати.
І на другий день дивиться, вже нема. А вареники там є, каже, вже нема.
Вже немає. Через 2 години вже коструси.
До вечора.
До вечора. Пока-пока.
Пока. І усьо. Аліна Дубовичка казала, нам патісонів завезе.
Та ти що?